Доброго дня, дорогі друзі! Хочу вам показати, сьогодні перебирала, в мене цей рік з'явилися два ось таких вулика. Пробую я працювати з цими красуньками. Спочатку був один, потім зробила отводок і маю на даний момент два вулики. Ну, я зараз ось повиймала пусті рамки, але там де-не-де ще залишилося трошки медку. Ось дивіться. Так я вам покажу. І ці красуньки його добирають. І потім я ці рамочки заберу. Вони практично пусті. Там, де не-де були у вічках, був медок. І ось дивіться, які вони красуньки мої. От. Звісно, спершу мені було важкувато з ними працювати, бо я ніколи не працювала з бджолами. Ну, взагалі я від цього була зовсім далека. І коли я вирішила їх брати, мої друзі і знайомі були <laughs> дуже здивовані і, ну, якби <laughs> були в шоці, скажімо, м'яко так, висловлюючись. От. Перший раз, коли я їх взяла, мене <laughs> за перший раз більше 20 бджіл вкусило. І коли я полізла перший раз у вулик, також я добру порцію їхнього такого болючого меду отримала. Потім я деякий час працювала у рукавичках, ну, а зараз вже насмілилася, скажімо так, працювати без рукавичок. От. І вирішила вам показати, які красуньки зараз в моєму господарстві також є. Я їм тільки що проти кліща робила обробку, ставила пластини. От, і вирішила витягнути, ось я ж вам показую, лишні пусті рамочки. Вон, дивіться, як медок вони збирають. І, думаю, пооткривала я їм, от, де бачите, може запечатано, я беру так відкриваю, якщо є там медок, вони його забирають і носять свій вуличок. Ось таких маю красуняк. Будемо надіятися, що вони перезимують. Я для цього приложу максимум зусиль. Ну, що від мене буде залежати, я думаю, все, що зможу, я зроблю.
І обробки, і вулики. От. Утеплимо, складемо. От. А далі все буде залежати від погоди і яка буде весна. Меду у них у вуликах достатньо. Може, пізніше, коли я буду ще раз відкривати, вже на зиму складати вулик, може, ще вам зніму відео. От. Ну, на даний час вже закрила, а потім вирішила зняти відео, то не хочу вже відкривати, тому що вже й прохладно, і вони трошки сердяться. Хоч ми намагаємося з ними і дружити, але все одно то їхня домівка, і вони не сильно полюбляють, <laughs> коли в ню, скажімо так, без потреби, ну, навіть із потребою, коли залазиш в <laughs> їхню домівку, вони не полюбляють, але мусять мене терпіти. Так що от такі от в мене красуньки, такі маю вулики. Он, дивіться, вони зараз чують, що є в них ще медок зверху, і активні, хоч уже в таку пору вони вже відпочивають і, ну, вже зараз тим більше, що прохолодно, то вони взагалі в таку пору не вилітають. Вон, бачу, навіть одна бджілка, дивіться, ай, пропустила, напевно, понесла пергу у вулик. Зараз вони вже, я ж кажу, менш активні, але в зв'язку з тим, що я їх трохи потурбувала, то вони от. Ну, сьогодні ще, звісно, теплий деньок, через то вони такі більш активні були. І тому я сьогодні вибрала такий день, щоб можна було до них і, скажімо так, полізти в вулики, щоб менш дискомфорту їм, скажімо так, додавати. Так. Ну, все, показала вам своїм красуняк. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення, до нових зустрічей.